Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. два на три. Ще разочок граємо, спробуємо. Сподіваюсь, буде цікаво. Так, давайте одразу йдіть сюди. Отак ставте, якщо потрібно. А ви йдіть сюди. Так, поліпшення чи не потрібно? Ні, поки не потрібно. Ей, куди так пішли? Робимо супер сюди. Ставимо. Нехай буде тут. Так, один виходиш? Виходь. Іди ось так, дивись. Де у нас залізні? О, так, золота є справа, супер. Так, обмінюємо. Раз, два. Ставимо тут. По двоє. На копальню. Ого, прям так. Цікаво. Цікаво. Будуємо тут, будуємо тут. Три. Так, ти, ти, ти. П'ять. Є. Тут сюди. Вперед сюди. Подивіться, що там. Супер. Будуємо так. Поліпшення можемо зробити. Є. Потім на їжу. Чотири. Три. Ти стоїш, а можеш не стояти. І ще одна золота. Прям чітко. Все. Сюди треба трьох. Три. Поки що чітко. Ага. Так, один. І хто ти? Не подивився. Так. Давай сюди. Не стріляй. Відійди сюди. Нам потрібна залізна швидка. Відносно швидка вийшла. Відійди сюди. Не стріляй. Відійди сюди. Ти не стріляй. Ось сюди піди. Так, їжу. Збираємо їжу. А що так мало на їжі? Що так мало їжі? На їжі начебто нормально. Але їжі маловато. Ого. Чого ви так довго будували? Ну добре. Неважливо, в принципі, всі чотири копальні знайдені. Це прям якийсь ам, Нострадамус. Не знаю. Як я дізнався так чітко, що одна копальня там, одна копальня там. Це просто вах-вах. Так, супер, коротше, вийшло. Так, сюди один. Розходимось. Треба подивитись усюди. Ага. Так, сюди. Ага. Поставив. Молодець. Ідіть так швидко. Як тільки можна. Я тут стій. Подивимось. Так, не хвилин не вистачає. Хоча б камінчик. Робимо камінчик. Дерево. Багато. На дерево. Ідіть сюди. Вугілля. Угу. Хто це у нас тут? Селянин Іспанія. Так, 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 так. Сюди отак. Зможеш? Молоток. Між ними пройди. Є. Ого. Супер, а ти у нас хто? Алж... Алжир. Знизу Алжир. Плед.
Це аж в тебе знизу, я туди не дістану.
Попереджаю просто.
А, добре.
Так, на камінчик давайте ще. Залізо. Залізо. Сюди подивимось. Так, сюди. Сюди. Блін. У мене Алжир. Точніше, проти мене Алжир. О, золота. Ви бачили? Ні, ну ви бачили?
Можеш одразу одного свого хлопця до, нам, до мене відправити.
Це якого?
Ну, робітничка.
Нафіга?
Ну, бо й будемо оборонятися. <laughs>
Не зрозумів логіки. Так, давайте.
Якщо тебе завалять, то щоб одразу був один хлопець в мене.
Ну, подивимось, поки нехай працюють.
Добро.
Ставимо. Що у нас тут є? Ще копальня. Вугілля. Угу. Це погано, що вона там на самому початку.
Взагалі зараз дуже-дуже то сильно е, туплю. Давайте сюди ось так. Добувайте мені. Яку я поліпшив ось цю. Вперед. Так, нам потрібно дерево. А, забув взагалі. Сижу собі такий. Думку гадаю, кажуть. Взагалі забувся. І нам потрібна одна така. Так. Я думаю, нам потрібно навіть п'ять хвилин. Угу. Для нам потрібно хоч якесь м'ясо. Тому що без м'яса ми навряд чи впораємось. Кіннота, дерево тисяча. Нехай давайте ще не дерево. Дерево мало не буває. Нам потрібно артилерійське депо. Супер. Будуємо. Так, поліпшення. Почнемо будувати. А так ми можемо? О, так. Ось так. Ось так. Супер. Ідіть. Будуйте. Так. Вугілля. Вугілля. Де ще вугілля? Ну, нехай буде напередку також. Так, тут нас хто дивиться за вугіллям. Ідіть сюди. П'ять. Угу. Дві кімноти. Зробимо ось так. Ще одну кімнату. Потім ідіть будуйте. Один. Обійде. Мабуть, обійде скоріше. Угу. Скоріше обійде. Що стрілки? Угу. Ну так, так, за дві хвилини. Невідомо, скільки ми зробимо. Але повинні зробити багато, мабуть. Так, падре. І ще одне. Повертайтесь. Камінчик. Так. Угу. Сюди. І сюди. Так.
Будуйтесь. Падре. Супер. Швидкострільність. Так, в мене тільки три, як виявилось, на жаль. Угу. Будуйте. Ну, давайте згори. Ось так зробимо. Так, я вас зрозумів. Сюди. По одному. По одному. Так, житлові місця. Жах, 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 жах. Їжа. Давайте будуйте. Я вас зрозумів. Ні, так, так. Не знаю, що це таке, але виглядає пристойно. Мені здається. Так, добувайте їжу. Поліпшення. Хоч якесь. Супер. Скільки в мене? Вже три. Добре. Угу. Сюди. Так. Будуйте. Так, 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 так. Угу. Ні-ні-ні. Давай, давай. Так. Вистріл. Що ти? Стріляю. Ти ж можеш щось робити. Давай, давай, молодці. Третій не стріляй. Є. Молодці, молодці.
Не зрозумів. Це як? Це він нас так перебив? Чи то ти видалився? Чи що, що таке?
Ні, ні, не знаю. Не знаю. Так. Будуйте.
Так, захопити, що можете. Вбивайтеся, вбивайтеся. Угу. Ну, непогано, молодець. Ось так. Давайте хоч когось. За чотири. Взагалі, да. Що там у нас? Типу, хоча б. Важкувато. Важкувато. Ой. Без другої швидкострільності. Це було б. Це неможливо. Так. Чи якось відіб'ємось. Сподіваюся. Так багато робишся, робиться. На тебе вся. Так, багато. Але якщо перекачати тисяча п'ятсот. Все. Техніки також. Чи інші. Робота. Місяць теж. Ого, в мене вже залишився війська забрати. Ех, продавив мене. Швидше я вже.
Вперед. Ламаємо хребти. Настільки, скільки можемо. Коли ми можемо. Війська поставили його тримають, що вони не йдуть ніяк. Доспехи. Слухайте, хоч якісь поліпшення зробимо. Не знаю, якась економіка. Вже можна.
Мою фортецю розбили.
Ну, тримались непогано, я тобі скажу. Я підвів, скажімо так. Ну нічого. Цікаво було.
А ти випадково видалив своїх людей, то я просто не, з- не зрозумів, як наші.
Треба подивитись.
Е, Вони просто зникли.
Подивитись потім. Я не знаю, начебто. Ну добре, класна гра. Угу.
Да, щось сильні суперники. <laughs>
Це добре. Це цікаво.
Так, добре тоді.
Ну, все, я здався. Так. Давайте подивимось статистику. Ого, він прям вирвався. А потім я його добре присушив з союзничком, але більше треба цих швидкострільних гармат. А, багатоствольних гармат. О. Угу. Угу. Артилерія. Ну, як варіант, до речі, варіант. Він почав це робити, коли я почав будувати стіну, мабуть. Не прослідкував, але цей добре таки розвинувся, проти нього теж було важко. Так. Угу. Як варіант теж. Цей спокійний такий був. Ну, тримались як могли, коротше. Тримались, ми його прям просушили добре. Ну, цікаво, мені здається, катка все рівно два на три. Можливо, треба частіше грати. Ви пишіть в коментарях, <laughs> подобається вам таке, коли б'ють мали, малих. Ну добре. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.